Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Щиро дякую всім жертводавцям. Дякую вам щиро тим, що даєте на коляду. Я вам дуже щиро вдячний, бо тому що ви є мої парафіяни, а свою церкву парафіяни мають підтримувати колядою. Коляда — це така одноразова річна така пожертва, обов'язкова така пожертва, яку треба дати на свій храм. І так як ви ходите до церкви своєї в селі, де б ви не були, пам'ятайте, що на коляду треба дати не скільки, скільки дають. Бо я знаю, як то, знаєте, в селі. Я в селі був довго на парафії. Знаєте, село то є село. А по кілько дають на коляду? Цього року вийде по 100. А дужчі по 200, там чи як там. Не дивіться, по скільки там дають. Дайте від себе. Господи Боже, дякую Тобі за цей рік. Я хочу дати на коляду цього року 1000 гривень. Враховуючи то, що війна, біда, що би там не було. Я хочу дати від себе. Хто щедро сіє, щедро буде жати. Знаєте, для Бога не шкодуйте. Та я би Богові дала, але то біда, що то до церкви, а то священник, а то то, а де ще так. Я вас прошу. Дайте Богові Боже, а кесарю кесареве. Будете щедро до церкви відноситися, будете бачити, як вам зміниться ваше життя. Не шкодуйте для Бога і будете у Бога багаті.